У громадському транспорті Житомира можуть підняти ціни на проїзд. Такі звернення від Т Т У і деяких приватних перевізників вже надійшли до міської ради. Про це повідомив заступник міського голови Дмитро Ткачук. Він зазначив, що наразі розрахунки перевізників вивчають у департаменті економічного розвитку. Тож говорити про точні дати підвищення цін і вартість проїзду після подорожчання зарано.
Є у нас надходили вже і від Т Т У розрахунки нового тарифу в зв'язку з черговим підвищенням вартості електроенергії з першого вересня. Є і від приватних перевізників кількох вже подані нові розрахунки на підвищення якби тарифу. Ті пропозиції, які надходили, ціна коливається від чотирьох до шести гривень для, для приватних перевізників, ну і десь три-чотири гривні якби для Т Т У. Дані розрахунки на сьогоднішній момент аналізуються департаментом економічного розвитку, тобто вони перевіряють, наскільки вони є обґрунтованими, наскільки вони є доцільними. Тобто будуть, якби, вочевидь, якби, надходити і від решти перевізників. Коли ця ситуація буде перевірена, цифри будуть звірені узагальнено, тоді потенційно можемо говорити про якісь зміни. Ну, у випадку з Т Т У це є просто вимушена зміна, однозначно, бо електроенергія росла в березні, на тарифі це ніяк не відбивалося, то електроенергія виросла в вересні, от, на тарифі це ніяк не відбилося. Ці здорожчання вартості електроенергії як основної фактично статті затрат буде відбуватися і в дві тисячі сімнадцятому році, тому безумовно треба переглядати якби тариф по комунальному транспорту. Як наслідок, я не скажу, що особливо зросли затрати у приватних перевізників, да, безумовно, там запчастини зросли, якби, паливо зросло незначно, якби, але має бути все ж таки різниця в цінах між комунальним і приватним транспортом, тому якщо підвищення буде відбуватися, то воно буде відбуватися і там, і там.